Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, я все-таки сьогодні вирішив, що ми сьогодні попробуємо на кінець оцей Couple Cake. Бо я думаю, він тут срок придатності майже кінець вересня, 19.09. А я думаю, ну блін, треба було 10 серпня, вже не зняли 10 вересня. Що ми будемо чекати? Вже 10 вересня буде гірше, бо там уже 9 днів лишається, я думаю, буде гірше, ліпше з'їмо прямо зараз. Тому такі справи. Давайте заставку, так. Подивимося, <laughs> по-болгарськи зачитаємо. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти, значить, з Болгарії. Ну, чекайте, ну щось. Ага, кекс. Знайшов. Коротше, кекс з Болгарії, Couple Cake з какавовим кремом, кремом, кремом. Поїхали. Let's go. Бачите, вже називається, не буде вже ці дні болгарського контенту, він вже буде взагалі не скоро, ну, тобто в жовтні через місяць, можна так грубо кажучи, і ще не скоро, але таке. Чесно кажучи, після того, що YouTube зробив з вами, ви тако, я точно пам'ятаю, от падла не заскрінив цих 100 лайків. Я просто думав, нащо вже скрінити? І так все нормально. І тут бац, навіть 50 лайків, 40 лайків, він 45 зараз. Списало говно. Обідно, обідно. Зараз кажете, ну то 45 лайків теж файно. Та файно, хто буде спорити, що не файно. Для кожного каналу, який не має взагалі ніякого активу, це файно, але якщо в тебе велика аудиторія, як у мене, трохи обідно. Що, я реально не здатен руками відкрити? Ну. До речі, сьогодні у мене успішний день по темі, вибачте, що чухаю, в плані цього. Ні, не справлюсь. В плані активу. Ну ясно, що він у нас такий собі, 2000 переглядів найбільше сьогодні, але 100 лайків мені поставили і на мене підписалося сьогодні за день 100 підписників. Уявляєте собі? Я багато познімав 100 лайків. Далі ця дранка літає. Бля. Хамуха. І я дивився, аби ця дрянь не літала. Все рівно, най іде нахер. Коротше, сьогодні дуже гарний актив, бо ми познімали дуже багато відео. І завдяки цьому повзлітало 1000 переглядів, 2000, 1000, багато. І під найбільше поставило мені 100 з чимось лайків, де я цю російську матрьошку кажу, що хто мені напише «Слава Росії», я її типу вб'ю. Ну, ясно, що я її розбивати не буду, бо це щось татові мама, ще його мама вроді пам'ятку подарила, що типу мама жила там в Росії, він з нею і типу та, що типу йому на пам'ятку. Ну, Подивимося. Я в крайньому випадку, у мене така ідея. Будуть там поки що в більшості понаписали "Слава Україні", було один-два коментарі "Слава Росії". Типа, а один написав "Слава Росії" і тире "Слава Україні". Тобто, щоб я її так і розбив, що все-таки "Слава Україні", що він за Україну. Та. Але просто написав спеціально, бо я її знищив, бо вона російська. Але дивіться, я не хочу її знищити. Я би хотів цей кокошник синьо-жовтий покрасти, і тоді синьо-жовту зробити на зло російським. Але то їх коментарі все одно не зупинять. Добре, ось таке у нас чудо. Я думав, нас намахали одним словом, бо дивіться, я відкрив, було так. Ще одне місце було для третього кекса, а тут два. Ще одне місце лишалося, бачите? Нас дурять повсюду, і в Болгарії теж. <laughs> Тому такі справи. Добре, 2 так 2 на YouTube Short запитайте, що я лишу. Я лишу у ті шоколадки на YouTube Short. Оце, на кінець зору. Поїхали! Та вроді не сухе. Вибачте, що зараз буде літати ця дрянь. Нічого, скоро буде вже осінь. Ці дряні поздихають. Поздихають. Задовбали. Але слава Богу, нема комарів. До речі, коментарі в цьому також зачитаємо. Ну, що в цьому не будемо читати. Я не знаю, чи є, бо ніхто мені не писав. Цілий день дивився аналітику. Суто по тих відосах не знаю. Давайте я відкрию хоч у своїй кімнаті, може, дрянь туди залетить. Так, оціночка, 9 балів, мені сподобалось. Тепер давайте начинка шоколадна. О, начинка трохи вже видно, що постояла довго. Може, не така, знаєте, така рідка, вже така тверда. Ну і за те, що тримали. Але так в основному нормально. Що стояло, може бути. Ну, коротше, начинка 8 балів. Бо то, що тверда. Бачите, якби попробував тоді ж у червні, було би 9. Ну, сам винуватий. Треба було 25-го попробувати, коли відос про ті плани зробив. Знаєте, бо то я вважаю, що дебільний відос. Правда, ми по душам поговорили, там багато почали коментувати удачі, типу, щоб ти все це. Це все таке. Я розумію, що означає запланувати, а що означає мені дуже важко. І я знаю, що я це не зроблю ні за 2 роки, ні за 3, ні за 5. А я там що з вам сказав, так?
Машина, ну, знаєте, це все, що всі люди в основному мріють. Що там, крутий телефон, машина, я крутий не знаю, чи був телефон. Коротше, машина, дівчина, робота мрії, та що там ще було? Треба дивитися. В основному, ну, коротше, ці от три основні. Що ми пройдемося? Машина, та? Ну, типа, мама з татом щось хочуть нове купити, але це їхня заслуга, це їхня, значить, машина не моя. Я, знаєте, віддаю перевагу велосипеді. Тобто можна поставити хрестик. Не планую. Та. На рахунок дівчини, та? <laughs> Я зараз скажу, я сігма, та? Ну, це називається <laughs> затягни час, бо я вже все з'їв. Просто вже цю тему, що нагадав, що можна було це 25. На рахунок дівчини, ну, типа я сігма, та. Самі знаєте, що таке сігма. О, на кінець та дрянь туди залетіла. Треба закривати. Походу виграли. Закрили ти ви. Подивився я знов цього кримського мудрого, який підтримує своє російське. Він так сказав. Я, дивіться, я стараюся закривати очі, коли він щось говорить, що Крим — це Росія, закривати. Але от до його порадів я стараюсь прислухатись. Він сказав так, що типа багато шукає других половинок. А він каже: а ти не шукай другу половинку, ти спочатку знайди себе і в цьому всьому світі. Ах, він сказав, охреніваю, що. Тобто я просто думаю, блін, а в натурі треба знайти ж себе спочатку, а не когось там іншого, типа, хто ти є, ну, типа, ти, ким ти хочеш стати, та? Основна, чим ти хочеш займатися? Відеоблогерство, кимось кухаром, тобто це означає знайти себе, та? Кухар, може бути футболіст, ну, це наприклад, музикант, художник, тобто знайти себе, чим ти хочеш займатися, а не шукати когось. Ну, це він мудро сказав, мудра людина, хоч і пропагандист Росії, своєї матушки любімої, но все-таки речі говорить толкові. Тому такі справи. І що там ще ми говорили? Що я ще хотів добитися? Ну давайте все-таки А, там срака та. Ну я що, не маю права зайти? Чекайте. Я швиденько. Що ж, дурне? Пара-па-па-па. Чекайте, це було в одному з зошитів. Якому же? Це не знаю, кому зошиті було. Це називається, я навіть уже жертвую своєю ж кімнатою, щоб ця дрянь вже до мене не, знаєте, залітала. Відчепилася одним словом, так. Коротше, гонити.
А може навіть. Коротше, давайте поставимо на паузу, як найду, я просто пройдуся, так. Так, коротше, я знайшов це, що ми ще писали на початку літа. Ой, в кінці першого місяця літа. Тут, коротше, про комп'ютер. От комп'ютер хочу, бо працюю, поки що складаю. Подивимося, може, там ще щось інше треба, не тільки комп'ютер. Ага, підкачати м'язи. Ха-ха, ну це можна, це для здоров'я себе. Ну, я трошечки час від часу, але мені важко дається, щось стараюся трошечки. Та, ну, таке, трошки, та. Ну, це, в принципі, як получиться, та. Так, тут уже розказую, що відпочивав в Болгарії, типа, і <laughs> машині не є, та-та-та-та-та. Ну, велосипед теж не падає. Віджимаюсь час від часу, ну, це правда. <laughs> Качаю прес, неправда. Як твої справи з YouTube, з каналом. О, каналом. Оце, що я найбільше мрію до 25-го 100 тисяч. Ну це не набереться. Ну хоча б давайте ціль 50 тисяч, 2 роки, та? Мали би набрати 50 тисяч на 25, давайте 25 червня 2025. Подивимося. Так. Так, справа, як твій брат з Friendly, вже набрав, ну все, 20 тисяч. Та 20 тисяч ми вже цього року наберемо. Мене завантажиш, <laughs> менше завантажиш ролики, надіюся, що так. Чи так, як я <laughs> зараз, чи приділяєш більше часу. Ну я вже, до речі, менше. Бо я того разу вам сказав, що там щось набереться 20 тисяч, 30 тисяч, я вже не буду цілий день. <laughs> А я вже цілий день не гружу, бо мені це надоїло. Все-таки треба дійсно цінити кожну хвилину там просто часу, не поширити, поширити, поширити. Дебілізм, так. Ну, і давайте ще пройдемо за те, що чи так, як зараз, чи приділяєш більше часу роботі, машині, дівчині, типу, ну, це я висказався. Надіюсь, у 25 все добре йти. Може, вже війна мала би закінчитися, про війну не згадав. Зараз я <laughs> нервую, там трохи, думаю, нервів вже не буде. Стати спокійним. Ну, працюємо над цим, почати бути добрим, ну, теж працюємо, надіюсь, ти вже <laughs> ним став. Не забудь дати мені відповідь на мої питання 25 червня 25 року. З любов'ю. Коротше, 25 червня 25 ми дамо відео відповідь на моєму каналі, на цьому листі, що я написав собі ще 25 червня. Там є таке відео, як мотиваційні, знаєте, на Ютубі, як написати сам собі з майбутнього, у майбутнє, потім через пару років відкрити, тому такі справи. Добре, ми це обговорили. Тому такі справи. Добре, на цьому підходить відео к завершенню. Я попробую зараз оцю гразілу вже, гразіосу. До цього відео. Пока наступного з Орео. Пока. Йоу.